Пане Валерію, якщо говорити про ем, патології е, в черевній порожнині, які пухлини найчастіше розвиваються в черевній порожнині? Це доброякісні чи це відразу злоякісні пухлини? І які органи страждають найчастіше?
Якщо ми звернемося до медичної статистики, то на першому місці серед злоякісних пухлин знаходяться пухлини товстого кишківника. Наступні місця займають там пухлини там, шлунку, печінки, підшлункової залози, черевного простору і пухлини малого тазу. Пухлина злоякісна не виникає на пустому місці, скажімо так, бо мається якийсь преморбідний фон, який з'являється у любої людини. Це якісь хронічні запальні процеси на протязі там декількох років, поліпи як передраковий стан і виразково-ерозивні якісь зміни. Цьому ще сприяють хронічні інфекції. Хелікобактер пілорі – це інфекція, яка асоційована з передраковим станом. Діагностується досить ну, просто і своєчасно. І, е, усунення хелікобактерної інфекції скорочує ризик виникнення раку шлунку.
Оксфорд Медікал.